Чарівного дня, шановні українці. От. Нарешті я отримав свою колоду Оракул Крука, яку я унікальний продукт, тобто в Україні такого ніхто не робив. Щоб хтось, якийсь практик з багаторічним досвідом, роками, я більше трьох років розробляв цю колоду. От. Я її зробив, і ви її можете придбати, напишете мені на емейл, вишлю реквізити, оплачуєте, я висилаю вам і по світу також висилаю Укрпоштою, Новою поштою. Так, і про що відео? Огляд я пізніше буду робити, тому що це там у нас <laughs> більше годину часу займе, коли я буду про кожну карту розповідати, що я в неї закладав. А тут я вам хотів розповісти те, що обіцяв, тому що люди запитують, отримують колоду з картками, тому що дехто там багато, наприклад, коштів заплатив, дехто а, а, заплатив, а, ну, подяки там повисилав, розумієте? І, відповідно, має бути завжди всьому гармонія, має бути гармонійний енергообмін. І люди отримують картки з собою, хто більше, хто менше, вони різні. І зараз я хочу саме показати вам картки і пояснити, що я туди повкладав. Ну, візитівка тут зрозуміло. От, візитівку можна використовувати теж як додатковий захист. Рунічна формула – це успішного розвитку, успішного підключення до інформаційного поля і успішне навчання. Тобто це формула успішного навчання, щоб легко було працювати з моєю колодою, і, тобто цю сорочку, і мати доступ до карт, до знань цих інформацій, які передаються, просто буде сприяти вщитуванню вашому інформаційному полю. От. Тобто мій логотип і е, також як тотем крука є захист. Захист можна використовувати в машинах будь-де. Але е, ну, в машинах е, я, наприклад, вже з квітня місяця, ось моя колода, яка, до речі, в роботі вже працює з, ну, не з квітня, з, з цього, з початку червня десь я отримав, з кінця травня, я вже точно не пам'ятаю. Ось вона в роботі в такому стані. От, то е, в машині трішки вигорають, тому що це все-таки картон. От, е, що це за карта, наприклад? Це карта е, з, знову ж таки, вкладиш з, для того, щоб і колода краще доїжджала, це щаслива дорога. Тобто дорога під захистом вищих сил, е, енергетично заряджена і вона успішна, успіху. Можна тримати в машинах. Я військовим е, там передавав пачками захисти, тобто вони для використання як захист, умовно, як енергетичний реб, щоб <laughs> дрони не падали поруч, а не в машину, якщо вони навіть є, а щоб взагалі дорога була чиста, без мін, без нічого. Тобто це щасливої дороги. Де потрібно в дорогу, кладете в кишеню, в гаманець, в барсетку, ставите на авто, і додатковий захист буде в проїжджанні свого шляху. От. Що це за карта? Також я для З С У розробляв, тут йде рунічний захист і через тотем вовка. Тобто вони заговорювали, створювали знову ж таки. І тут є захист курка тотема. От, і от дали, як бачите, над дзьобою. Тут йде Захист через тотем вовка плюс воїн і, ну, агресивний захист. Цивільним він не дуже підходить, але чому я вкладав я там деяких, завжди в когось є військові, от, можете їм передати. Тут один може бути нюанс, тобто ця формула, наприклад, абсолютно безпечна, вона всім робить покращення дороги. Тут е, іде відкат на е, Турісазия, тобто це дзеркальний захист, який карає, жорстко карає ворогів, тих, хто, ну, він повертає те, що вам дають. Але е, турісази притягують також кармічні відпрацювання завжди, тому що хрестанутим, наприклад, хрещеним такий захист не дуже підходить. Він вільним душам, ті, хто незалежні за, поза егрегорами, тому навіть, наприклад, коли я кажу, там, можу на роту вислати, то мені хлопці кажуть, та ні, більше там три-п'ять штук більш не висилайте, тому що м- <laughs> немає більш таких людей, скажімо так. Тому з ним обережно. Для вільних людей він дуже гарно працює, як дзеркало, для, особливо для військових, тому що тут і агресії багато. От. Що це за карта? Тут комплекс жіночих рун для того, щоб була жінка зарядженою, це карта для жінок. Для того, щоб, ну, вона дуальна, дзеркальна. Тут, для, щоб жінка була зарядженою, щоб чарівниця, відьма, чаклунка, неважливо, чи просто будь-яка жінка, можете своїм жінкам подарувати, будуть заряджені, успішні, щасливі, зв'язок з сім'єю будуть гармонійно тримати. Тут, ну, тут все, що тут, і кохання прописано, і емоції позитивні, все, що потрібно жінці, тут є. В основі тут лежить сексуальність, щоб чоловік її хотів, бажав, і багато енергії, і е, вплив, тобто сексуальне гармонійне тіло, струнке, чарівне, щоб було бажання в чоловіка приходити додому, а не шукати десь коханку чи секретарку. От. Кому така карта потрапила? От. Це карта, це руновязь відаючого. Вона буде давати ріст як жінкам, так і чоловікам гармонійно розвиватися і е, працювати з істотами. От. Таку карту бажано ставити на вівтарях або тримати з собою той, хто хоче, щоб був розвиток. Тут прописаний і матеріальний, і, але з акцентом все-таки на енергетичний розвиток і підключення до інформаційного поля. От. З розкруткою, з ростом, з'єднання з інформаційним полем з, через істот, через пости вищих істот, нижчих істот. Тобто вона буде допомагати працювати. Знову ж, ну тут сорочка всіх однакова. От. Це краще для відуючих. Далі. Ця карта. Тут йде захист енергопотоку розкрутки, тобто вашого врожаю. Він знову ж таки через Турісази йде, тому він дуже потужний. От. Працює таким чином, що відкидає, захищає ваш фінансовий потік і енергетичний потік, але його потрібно мати. Тобто той, хто вже щось має, воно буде, ця руновязь буде захищати.
От. В принципі, будь-який потік е- ресурсний буде захищати. Трішки важкий захист, тобто її на постійно не варто ставити, але там, де потрібно захистити кошти, фінанси, фінанси, де ви отримаєте врожай, можете поставити. Ну і ця карта, тут зрозуміло, карта багатства, тут символи багатства. Тут рунічна формула багатства, тут є і гривня наша, і пентакль взагалі як символ матеріального, і то, що людям потрібно багатство, тут є якби золотий тілець, той, який через працю приносить гроші як божество. От, тут іде закрутка потоків, тут іде туз бубновий, от, тобто теж символ багатства. І умовно тут всі енергії багатства. Це кладете в гаманець або в сейф, або там, де ваші кошти в конвертах лежать. От. І носите з собою, це для притягнення фінансів. Тому що коли в людини є фінанси, значить вона вже гарно себе реалізувала як творця в цьому житті. Якщо в людини немає фінансів, значить в неї базових енергій немає в матеріальному світі, і вона не може собі ні подорожувати, нічого робити. Тому що для відуючих, коли прокачаний гарно грошовий потік, то фінанси приходять дуже швидко. Щоб мати фінанси, потрібно дуже просто бути спеціалістом в своїй справі найкращим. Неважливо, чи ви шиєте сукні, чи ви ложки вирізаєте, чи ви за станком стоїте, чи ви відаюча людина, чи ви чаклун, чаклунка. Просто бути найкращим спеціалістом в своїй справі. Для цього потрібно навчатись нового і дивитися за, за тим, за рухом, куди ви йдете. Ось такі карти. Кожен з вас хто отримав, щоб ви розуміли, що це, для чого це, як користуватися. От. Нюанси тут, по суті, нюанси оце для відуючих, ось ця, для тих, хто хоче практикувати, тому що відчувати істот не, не кожному, можливо, хочеться. Оце жінкам дуже рекомендую. Стрункість, краса, сексуальність, щоб притягувати чоловіків. Тут немає притягування, до речі, там пертро немає, де вона ця карта. Тут пертро немає. От, тут не через ману, а через те такий фізичний приворот, що ви гарні, сексуальні, бажані. От. Ну, чоловікам теж можна ставити, коли поносить цю карту з собою чи на вівтар, коли працюєте там з клієнтами, коли ну, жінкам там красу робите, стрункість, зайву вагу прибираєте. Або коли з жіночих енергій собі потрібно добрати. Ну, тут трішки буде хитрість програватись, тому що тут лагузи. От. Ну, і з цією акуратно, тому що, я знову ж кажу, хрестанутих може накрити. І зможе два турісаза відпрацьовувати карму. Змусити. Ця теж на постійне, якби не ставив. Оці абсолютно безпечні. Щаслива дорога під вищими силами, ну і багатство, гроші потрібні всім. От, любіть гроші, працюйте, заробляйте. І все у вас буде чарівненько. Так, кому хто хоче карти, замовляйте. Можливо, хтось навіть там якусь карту хоче конкретно з цих всіх, ну, я там можу покласти конкретно якусь. Оцю всім рекомендую. Багатство потрібно, тому що коли людина має гроші, то забезпечені і сім'я, і дружина, і діти. Ви можете купити собі персні, ви можете купити станки для своєї творчості, ви можете замовити. От, ну, такі карти мені обійшлися в багато тисяч доларів, скажімо так.
Більше п'яти тисяч євро. <laughs> Щоб ви розуміли масштаби, щоб зробити якісні карти. От. Тому, хто хоче, пишіть, можете придбати, і це буде потужним інструментом для вас. От. Так, все, пояснив, що хотів, тому що часу у мене геть. Зараз ще новий курс розпочався весь з учнями, тому основне записав. Слава українській нації, смерть ворогам української нації. Працюємо на перемогу.